І далі також ми будемо говорити про мобілізацію, яка триває в нашій державі. Будемо говорити про те, що зараз останній день оновлення даних для військовозобов'язаних, і про те, що буде далі. А далі на вулицях, можливо, побільшає військових патрулів, і якими функціями вони будуть наділені, яка їхня роль. Про це маємо поговорити з Володимиром Арешонковим, це член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Ми вже чуємо його.
Добре.
Вітаємо, пане Володимире.
Вітаю вас. Бажаю спокійного дня.
Так, спасибі.
Навзаєм. Дякуємо.
Отже, що відомо вам, як тепер буде далі розвиватися ситуація, от, зокрема по регіонах, як тепер будуть працювати з чоловіками представники ТЦК?
Ну, мені здається, що той період, коли військовозобов'язані і особи, які підпадають під дію закону, про який ми зараз говоримо, повинні були зареєструватись, він дійсно спливає, і ті громадяни, які не виконали приписи закону, проти них можуть бути застосовані штрафні каральні санкції, які визначені законом. Тому все це і будуть виконувати представники територіальних центрів спільно з представниками Національної поліції та інших формувань.
Чи буде змінюватися система повісток після 16 липня, після того, як спливає термін оновлення даних для військовозобов'язаних? Можливо, ви щось можете нам повідомити з цього приводу?
Ні, ну відверто кажучи, мені невідомо, чи буде мінятись там форма якогось бланку. Я можу зрозуміти зараз суть вашого питання, тому що ми передбачаємо, що можуть виникати певні непорозуміння, суперечності. Річ у тім, що закони, які сьогодні діють, скажімо, про національну поліцію або про військовий обов'язок, мобілізацію і так далі, іноді вони на такій певній межі визначають ті функції, які виконують представники різних формувань. Ну, в даному випадку можна говорити про національну поліцію або ТЦК, коли вони працюють разом, і вони мають доволі чітко виконувати і закони, які є, і нормативні документи, так звані підзаконні акти, де розписаний сам механізм, сама процедура виконання того чи іншого припису. Оце дуже важливо, бо ті суперечності і скарги, які виникали від громадян, якраз були пов'язані з тим, що не завжди до кінця чітко виконувались норми закону.
На Полтавщині повідомляють, що від завтра на вулицях, ймовірно, побільшає військових патрулів. Яка, власне, їхня роль і функції? Які функції поліції? Що їм дозволено робити? Що ні? Як повинні при цьому поводитися цивільні?
Ну, я не знаю, чому на вулицях має збільшити кількість патрулів. Мені здається, що ті, хто працював, я маю на увазі, знову ж таки, згадуємо сьогодні представників ТЦК і Нацполу, вони будуть так само виконувати свої функції. Що міняється? Скажімо, тепер представники цих комісій спільних таких груп, вони будуть мати право в випадку, якщо у громадян немає з собою військово-облікових документів, отут точно вони мають право їх затримати і доставити в найближчий територіальний центр для з'ясування всіх обставин. Раніше цього практично не можна було зробити, тепер це можливо. Тобто документ посвідчення особи та документ, який є військово-обліковим документом. Оці обов'язково наявні два мають бути документи у кожного громадянина призивного віку.
Без присутності представників поліції, правоохоронних органів, представники ТЦК цього не можуть робити. Правильно я розумію? Це можуть робити виключно представники поліції і в присутності представників ТЦК СП.
Абсолютно правильно ви розумієте, так пише закон. Це мають право зробити, тобто процес затримання, причому з відповідним оформленням протоколу, відповідного документу. Це мають право робити тільки представники Національної поліції. Це правда. Представники ТЦК самі самостійно не мають права цього зробити.
Скажіть, у Верховній Раді зараз чи розглядають ініціативи? Ми знаємо, що були такі пропозиції змінити законодавство, яке стосується обмежено придатних. Йдеться, зокрема, про тих, кому зараз немає 25 років.
Давайте таким чином зробимо. Можливо, на рівні вузьких якихось експертних груп і розглядається дане питання, але в цілому поки що в роботі Верховної Ради такої теми активної немає. Ми маємо зараз, перше, зрозуміти, що відбувається після 16 липня, скільки громадян пройшли процес реєстрації, які були з цим проблеми пов'язані. Ми маємо бачити подальшу всю картину і тоді будемо думати, що потрібно вдосконалювати, вносити які зміни в законодавство.
Тут мене ще цікавить теж момент, ну, не будемо брати до уваги категорії людей, про які, як пишуть зараз, після 16 липня заляжуть на дно, але так чи інакше потрібно буде виходити в магазин чи десь інде. І люди можуть вдаватися до різних хитрощів чи то лайфхаків, як їх зараз там називають у соцмережах, роздаючи різні поради. Людина без телефону взагалі і стверджуючи, що немає коштів на телефон, смартфон або інший будь-який гаджет, в якому може бути електронний документ, так, в якому можна було би показати резерв плюс, і буде стверджувати, що, скажімо, там всі документи вдома. Як, на вашу думку, будуть себе поводити працівники поліції, правоохоронні органи от з людьми, які будуть, можливо, якось намагатися в подальшому ухилятися?
Ну, давайте так. Ви зараз згадали термін ухилятися, ухилянство, ухилянти. Це дещо інше. Я зараз, якщо вистачить часу, скажу. Перше, повертаємося до того, що ви спитали. Закон визначає, любий громадянин, який вийде завтра в магазин, куди завгодно, з собою він повинен мати два документи. Посвідчення особи, яка підтверджує, що він громадянин України, такого-то віку і таке інше. І друге – це військово-обліковий документ. Він у нього може бути в електронній формі, може бути в паперовій формі. Якщо з собою громадянина немає такого документу, представники Національної поліції мають право його затримати і доставити в найближче ТЦК для з'ясування всіх обставин. Крапка. А розказувати громадянин може доводити, що він його десь забув, ще щось. Да, на розгляд, скажімо, представників групи це можливо розглядати, але по закону вони мають право його затримати і доставити для того, щоб розібратися з ситуацією.
Дякуємо за пояснення.
І ще, пане Володимире, давайте проговоримо вкотре, що буде з тими людьми, які не оновили дані, штрафи, але штрафи, як ми розуміємо, не автоматичні. І тут яку роль відіграє людський фактор? Тому що, наскільки ми розуміємо, що там все одно рішення має буде ухвалювати інспектор, так? Якщо його не будуть влаштовувати пояснення і докази, які надасть військовозобов'язаний, і він дійде висновку, що порушення є, то він направляє цей протокол на розгляд керівника ТЦК, який вже тоді виносить постанову про накладання штрафу, так?
Так, ви абсолютно правильно трактуєте норму закону. І якщо ви ходите виключно, знову ж таки кажу, з норми, яка виписана в законі, саме так має бути. Керівник ТЦК по відношенню до тієї особи, яка з поважних причин, підкреслюю, з поважних причин, протягом цих 60 днів не вжила ніяких заходів для того, щоб поновити свої дані або представити дані на себе для взяття на облік, вона підпадає під дію оцих штрафних санкцій. Може громадянин пояснити, чому, що в нього були якісь обставини. Вони знову ж таки в законі чітко виписані, з яких саме причин він не зміг, наприклад, прибути. Але це життя, бувають різні обставини, можливо, виникли якісь додаткові, пов'язані з сімейними речами, що громадянин перебував на територіях, які де йдуть, майже йдуть або наближені до бойових дій, ще якісь обставини, які унеможливили передачу даних на нього, тоді це питання може розглядатись і він може уникнути цих штрафних санкцій. Але знову ж таки, якщо він виконає обов'язково припис по постановці на облік. Якщо він це зробить, тоді можливо. Але в цілому норма закону виписана так, що той, хто не зробив це і не пояснив, і не навів поважні причини, проти нього буде застосована норма закону про штрафні санкції.
І ще подвоюється штраф, якщо протягом 15 діб його не оскаржити, так? В судовому порядку.
Так, якщо штраф не був сплачений, якщо громадянин не з'являється, якщо він не надав ніяких пояснень і таке інше, проти нього може бути повторно використана ця норма адміністративного кодексу. Так, це правда.
Дякуємо вам, Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності.